Інтеграція SAP Business One та сервісу електронного документообороту Сота. Дана інтеграція відбувається у двох напрямках і полягає у тому, що із SAP можна направити у СОТу документи з друкованими формами, а із СОТи у разі зміни їх статусів отримати відповідний актуальний статус, який відобразиться для цих документів у SAP. Щоб направити документи до СОТи, необхідно в SAP скористатися обробкою, яка розміщена у розділі TG EDI Сервіси EDO називається дана обробка. У ній у заголовку обирається, на підставі для якого філіалу необхідно здійснити дану інтеграцію, перенос документів. Потім зазначається, по яких датах треба відобрати документи. Можна також здійснити відбір по контрагенту. У переліку наводяться саме ті контрагенти, які містять ознаку, що вони використовують ЕДО та мають приналежність саме до електронного сервісу Сота. Також тут зазначається, по якому типу документів. Видаткова накладна – це продаж, рахунок на покупця, це рахунок на передплату. І також зазначається, за якою формою документа, тобто друковані форми із даних типів документів, які можна надіслати до СОТи. Для того, щоб виконати, власне, завантаження документів до цієї обробки, які потім мусять потрапити до СОТи, треба скористатися кнопкою «Дії» «Завантажити». Тут відображається перелік документів, серед яких також зберігаються і ті, які вже відвантажені, їм не присвоюється автоматична галка, але їм привласнюється ID EDO, якраз це є ознака того вивантаження, і відповідно статус та його код. Ті документи, які ще не потрапляли до СОТу, система автоматично виявляє їх та проставляє галку для майбутнього завантаження. Документи, які не завантажувались, вони мають пустий ID EDO, а також статус. Тут, для прикладу, був створений продаж, який також можна з обробки перейти. І тому для завантаження у СОТ для передачі ми обираємо його друковану форму видаткова накладна. І коли у нас всі дані встановлені, нажимаємо кнопку «Дії» та «Відправити вибрані».
Про успіх відправки свідчить те, що присвоюється йому ID до та також початковий статус від соти, тобто документ готується. Далі перейдемо до самої соти для того, щоб побачити створені документи. У соті вони розміщуються в реєстрі первинних документів, оновлюємо сторінку і бачимо, що у нас і ще один документ, останній якраз і завантажений. Далі у соті змінюємо статус документу для того, щоб він далі також відобразився і в SAP. Після зміни статусу у документу у соті повертаємося до нашої обробки і потім для обраних документів нажимаємо кнопку «Дії» «Оновити статуси». І видно, що відображається зміна статусу у табличній частині даної обробки. Тобто після підписання у нас і в SAP присвоюється статус на підписі. Кожна зміна статусу у сервісі Сота за такими діями буде відображатися та актуалізовуватися у даній обробці для документів із SAP. У разі, якщо виникають якісь помилки при інтеграції, то будуть виникати у відповідному полі. На цьому все. Дякую за увагу.